Всім привіт! Хочемо презентувати вам нову поставку від китайського виробника Fire Maple. А саме це казанок з нержавіючої сталі Antarcti один і два літра. Дана модель досить універсальна за рахунок матеріалу і може використовуватись як на газовій плитці, пальнику, так і на відкритому вогнищі. З особливостей можемо відзначити дві ручки для тримання. Бічна ручка, яка складається вздовж казанка, зручна під час використання його як чайника. А за верхню ручку казанок зручно підвішувати над вогнищем. Якщо зняти кришку, всередині можна побачити спеціальну вставку, яка легко виймається та слугує для приготування страв на пару. В комплекті до казанка іде легкий сітчатий мішечок на затяжці, в якому наша похідна кухня буде добре сохнути та зручна під час транспортування. Дякуємо за перегляд, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі у нашому магазині.